Доброго ранку, дітки та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з сенсорного розвитку. Вітаю вас, малята! Подивіться, що це? Це потяг, вірно. Потяг має багато вагончиків, тому він довгий. А що це? Вірно, це трамвай. Він складається з одного вагончика, тому він короткий. А давайте з вами порівняємо потяг та трамвай за довжиною. Потяг який? Довгий. Він довший за трамвай, бо має багато вагончиків. А трамвай який? Він коротший від потяга. Молодці. Давайте порівняємо літак та машину за довжиною. Літак який? Довгий. А машина яка? Коротка. Порівняймо автобус та машину. Машина яка? Коротка. А автобус який? Довгий. Так. А тепер порівняємо з вами транспорт за розміром. Літак який? Великий. А машина яка? Маленька. Так, порівняємо тепер потяг та трамвай. Потяг який? Великий. А трамвай? Маленький. Давайте ще порівняємо літак та автобус. Що тут велике? Літак великий. А що маленьке? Автобус. Молодці, дітки. А зараз я пропоную виконати фізкульт-хвилинку.
Раз, підняти руки вгору. Два, нагнутися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири, прямо стати, будемо знову працювати.
Молодці, дітки! А давайте ми з вами пригадаємо, про що ми говорили на занятті. Про транспорт, вірно. Ми порівнювали транспорт за величиною та довжиною. Дітки, ви сьогодні були дуже старанні, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!